Привіт всім, кого знаю і не дуже. Від сьогоднішнього дня всі мої відоси будуть з моїм коментом, а також дублюватися субтитрами. Дякую всім і за все. Отож, кожна піца починається, звісно, що з муки. А саме 400 грамів. Дріжджі сухі 4 грами. Розмішуємо. Додаємо олії 2 столові ложки. Вода кімнатної температури очищена, плюс-мінус 230 мл. Деяка мука дещо відрізняється своєю в'язкістю. Тому орієнтуйтесь по тісту, воно не має прилипати до пальців. Гарно-прегарно вимішуємо і залишаємо наше тісто в спокої та теплі хвилин на 30-40. Тим часом готуємо начинку. В мене це найвідоміші гриби в світі шампіньйони, так звані паризькі гриби. Цибуля свіжа або краще навіть маринована. Перець болгарський соковитий. Небагато для пікантності. Помідор свіжий, кількість за смаком, ну краще, звісно, домашній. Лайфхакен. Древній, правда, ну то нічого. Підберіть пергамент за формою вашого противня. Посипте його мукою, і тут наше тісто ми розкатаємо. Чотенько вроді виходить. Ну а тепер нашу заготовку разом з пергаментом переміщаємо туди, ну там, де їм і місце. Зверху підсолюємо, змащуємо наше тісто любейшим соусом, який подобається. В мене це часниковий плюс кетчуп. В хід іде порізана нами начинка. Кількість того чи іншого інгредієнту залежить тільки від ваших уподобань. Тобто, що більше смакує, того більше й кидайте. Будьте оригінальні з начинкою, імпровізуйте. Піца любить те, що любите ви. Головне, щоб зверху був сир, смачний сир, багато смачного сиру.
Температура духовки 200 градусів, таймінг 15 хвилин. О, ви чуєте цей звук? А запах. Ой, який це кайф. У 16 столітті в Неаполі тонкий корж, що запікали у печі, називали піцею. Це була страва для бідних людей, вулична їжа, яка не вважалася особливим кулінарним рецептом. Тільки після того, як іспанці привезли помідори з американського континенту, піца була винайдена в сучасному вигляді. Саме зараз я її їм. І це смачно, це дійсно смачно.